Хотів би комуналку заплатити.
Добре, давайте спочатку за газ.
Так.
Е, далі за доставку газу, е, за обід працівникам газової служби.
Добре. Без проблем.
Треба докинути. Е, так, е, за газ, квас, розковбас.
Добре.
За світло, за доставку світла. А, до речі, ви знаєте, що світло вам доставляють зі швидкістю світла.
Дуже вам дякую, дякую.
Е, Треба так доплатити.
Платим, платим.
Так, далі за холодну воду, за гарячу воду, за теплу воду.
Ага.
Ой, там у працівника водоканала син на юридичний поступив. Треба докинути грошей трішки.
Нема питань, нема питань, добре.
Так, е, супер. За вивіз сміття, за привіз сміття, за любов і друзів. Все, з вас вісім тисяч гривень.
Прекрасно.
А ну стоять! Розувайся.
Та я на секундочку в туалет заскочу.
В новій хаті нові правила. А то я знаю тебе, линдало непонятно де, наступила в коров'ячу какаху, а тепер будеш по ковру нашому ходить.
Та я тебе умоляю.
А я сказала, іначе хтось в туалет буде ходити на вулицю, як в прошлой жизни.
Ну,
Стоп. Носки теж знімай.
Ні, ну носки це вже перебор, вони ж більш-менш чисті.
Да, але ж диряві, а в новій хаті нові правила, і ти не будеш ходити в дирявих носках по новому полу.
Це мої улюблені шкарпеточки, вони так плотно облягають стопу. Бач, це лівий. І це мій улюблений, бач, правий, з провітрюванням.
Все, попрощався? Ну, в'йо, на. І давай, ти мені не етавай, потому що я тобі поетаваю.
Недовольно дивлюсь тобі вслед.
Ігнорірую!
Да.
Ти тут? А я думала, в салоні на нігті Антонові грошики тринькать.
Тетяно Олегівна, останні гроші вашого Антона на нігті я тратила наступного дня після весілля. І то через те, що ви мені дверцятами лімузина пальці прищемили.
Що було, то загуло. У мене для тебе сюрприз.
А, я бачу, у вас посмішка аж до ух. Збулась ваша мрія. Ляснула та стара сусідка.
Ой, де. Та стара лахудра ще мене переживе. Їй дев'яносто, а відьми до ста двадцяти доживають. <laughs> Ха! Ать!
О,
Кофта. Югославська. Це мені Василь Петрович у Сараєво купив.
купив у Сараєво, щоб ходити у Сараєво.
Не зрозуміла.
В кофті тій е, тільки поратись ходити, там курям насипать, корову подоїть.
Ти що, ненормальна чи що? Це ж натуральна шерсть. Воно. Сто процентів. Диви. Воно, воно током б'ється, як грузин.
Який грузин?
Ой, воно тобі не надо. Ну.
Дуже дякую за подарунок, але я не фанат секонд-хенда.
А ти думаєш, її моль побила, ге? А, на! А, ач, жодної дірочки. Та тут стільки нафталіна, що моль її боїться, як чорт ладана.
Я чую, що ви нафталіну не жаліли.
Я тобі кажу, от кутюр. Розумієш? Ручна робота.
Я ж прошу, ну кофта гарна, гарна. Дивіться, ось. На вас сидить ідеально, а? А ви не вічна.
Тобто?
Ну коли же настане той день?
Маринка, це ти що, мене ховаєш уже? Чи що? За що? Я і так квартиру на вас з Антошкою отпишу.
Та при чому тут квартира, мам? Ну кофта ваша, ваша, ну то й носіть. А то тягаєте недоноски. Вон на вас сьогодні, наприклад, з нового тільки перхоть.
Що?
Нічого.
Я ж, я ж тобі найдорожче от серце одриваю, я ж.
Ой, мам, давайте без драмтеатру.
Бомжа, бомжі завжди мені дякують.
Все, давайте без вашого плача, Ярославни. Я поміряю, поміряю, заспокойтесь.
Дивись, який класний оверсайз, а? Я тобі кажу, у мене вроджене почуття стилю. Ану, крутнися. Крутнися. О, тільки знаєш що? Треба такі тугенькі шерстяні рейтузики, щоб хоч трошки ногу підтягло. Бо ці лосіни, вони так тебе старі, страшне.
Привіт, кохана.
Привіт.
Що робиш на кухні?
А що жінки роблять на кухні? Живу я тут! А в спальню так приходжу переночувати.
А.
І ще надіюся від чоловіка на якийсь подарочок. Але нема вже півроку подарочків. Закритий подарочний магазин.
Оля.
На замок. Який там замок? Замочок.
Ну, Оля, ну що ти? Я з роботи прийшов, ну чого ти кричиш? Ну ходи, я тебе поглажу.
Скажи чесно, ти гладиш чи руки витираєш?
Та їли тюльку на роботі.
Я чую тюльку! Так сідай жерти.
Та, добре. Що є?
Що дам?
О, варенички. <laughs>
Варенички.
Е, а чого один більший, другий менший?
Ну ти ж хотів різноманітної їжі? Жири!
Ну, дякую. А може є якийсь там чай, кава, капучино?
Є, Володя. Все, як ти любиш. П'ять в одному. Чай, кава, капучино, хліб з маслом і сигаретка. Довольний?
Ні, недовольний.
Недовольний?
Ні, недовольний.
То приїде моя мама, і вона буде тобі їсти готувати.
Значить, тако, Олечка, щоб в моїй хаті я нечистої сили не бачив, поняла?
В чиїй хаті?
В моїй хаті.
В чиїй хаті?
Хто в хаті господар?
Ти.
Я. Хто машину заправляє?
Ти.
Хто їсти купує? Хто за то все платить?
Я!
Ото, то поняла?
Та від тебе толку, як від маленької кишеньки на джинсах.
Вона вроді є, але нафіга? Та ти нічого по квартирі зробити не можеш. Нас вон духовка газом пропускає. Вся квартира смердить. Боюсь її підпалити, бо фаєр-шоу почнеться. Так що зібрав свої манатки, дожираєш вареники, манатки і нафіг з хати.
Так, дай мій чемодан.
Який чемодан? Пакет А Т Б і валиш.
Доброго дня, доктор. Я по запису. Подивіться, будь ласка, там Анастейша повинна бути.
Так, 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 е, проходьте, я бачу, проблеми є. Так. Ще й не одна. <clears throat> Ви знаєте, я, мабуть, тут вже не допоможу. Так.
Ну як не допоможете? Я про вас дуже багато читала, дуже.
Серйозно?
Ага, да, дякую.
Сідайте. А де ви читали? На моїй сторінці чи в колонці журналу, а?
Ні, на жіночому форумі у розділі почервоніння після операції.
А, е, то, мабуть, конкуренти пишуть.
Там дуже було.
А давайте по справі.
Ага.
Е, З чим ви прийшли?
Доктор, я хочу, щоб ви зробили мене гірше.
Гірше.
Ну, так, гірше. Розумієте, ну, чоловіки просто бояться моєї яскравої зовнішності.
Угу.
Я, я, я просто втомилася бути, ну, забороненим плодом. Ну, вони ж одразу розуміють, що у них немає шансів, розумієте? Їх, ну, їх сліпить моє сяйво просто. Ну, вони не хочуть підкорювати цей Еверест. Мені набридло бути, ну, знаєте, ну, ідеальною. Хочу бути як всі.
А, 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 а ви впевнені, що проблема саме в цьому, а?
А на що це ви натякаєте? А, я зрозуміла. Да, ви, типу, ну, да, виділитися з усіх захотіли, да, що я вам не подобаюся. <laughs> Прикольно.
Та ні, та ні, я...
Це прикольно. Реально, да, боже, це аж, аж.
Ви не зрозуміли, я не те мав на увазі.
А, а, да, все.
Я мав на увазі, може...
Ну, ви, ви, да, про характер, да. Ні, ну що цікаво, з характером у мене також все добре. Да, мені більшість чоловіків кажуть, давай залишимося друзями, головне, що ти людина хороша.
<laughs> Так, зрозуміло. А,
О, господи, як мало шкіри. Жіночка, тут зараз зайнята, ви потім зайдіть, добре тут.
а, так, так.
Я помічниця лікаря, можна вас на хвилинку?
<laughs> Чоботар без чобіт.
Я вибачаюсь, я вибачаюсь. Я вибачаюсь.
Звичайно, ти що.
Ну, <clears throat> як там Семенов, як в нього там що?
Ой.
Семенова все добре.
Ага.
Послабили підтяжку, зміг сказати дякую.
Окей, так, а Федосєєв, як в нього там?
Е, Теж непогано.
Угу.
Поміряли брови рівнем, сказав, що претензій більше немає.
Гаразд. А, <clears throat> Ірино, дивись, у нас тут дуже цікавий випадок.
Я бачу.
Знайомся, це Анастейша. Уявляєш, вона хоче, щоб ми е, зробили її гіршою.
Може, краще?
Може, тобі треба рота закрити, ні?
Е, так, дівчата, давайте, Анастейша, давайте по справі. От скажіть, будь ласка, якою ви себе уявляєте? Ну, наприклад, дивіться, от як, як Ірина. Як Ірина вам підходить, ми можемо зробити вас такою.
Анастейша.
Ні, ну так напартачити могла тільки природа. Я ж все-таки не хочу все життя бути самотній, доктор. Ні, так не треба, дякую, будь ласка.
Я перепрошую, Анастасія, ви хоч раз в житті комплімент від чоловіка чули?
А вона у вас під лідокаїном чи так від природи болю не боїться?
А я, <laughs> дівчата, не, не сварі, не сварі.
А, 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 женщина, а, а женщина передайте за проїзд. Це що, вже не комплімент чи що, доктор?